Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о 15:30 відбудеться матч в українській прем'єр-лізі. Луганська Зоря у себе номінально вдома у Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського. Команда буде приймати Шахтар Донецьк Маріно Пушича. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Зорю Луганськ, про Шахтар Донецьк. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Подивимося взагалі то останні 5 матчів, да, очних, які були зіграні між командами. І тут є перевага донецького Шахтаря, 5 перемог підряд мають донеччани над луганчанами. 24 травня, 23 рік, донеччани обіграють Зорю з рахунком 3-0, якраз на стадіоні імені Валерія Лобановського команди грали. Де, до речі, Луганську Зорю тренував Патрік Ван Леувен, а Шахтар Донецьк тренував Ігор Йовічевич. Тоді якраз за Шахтар забивав Келсі, Бондаренко та Судаков. 18 квітня 24 року на стадіоні Лівий берег Шахтар Донецьк вже Маріна Пушича обігрує Зорю Луганськ 3-1. Дані Сікан, Артем Бондаренко та Невертон принесли Шахтарю перемогу. За Зорю забивав Кирил Ханцев. 22 квітня 24 рік Антюх на 50-й хвилині рахунок у матчі відкриває. Егіналду на 72-й хвилині зрівнює рахунок і Данило Сікан на 87-й хвилині приносить донецькому Шахтарю перемогу. До речі, ця перемога була, можливо, навіть золотою для Шахтаря, тому що Шахтар у сезоні 23-24 став чемпіоном України. 30 жовтня 24 рік, 1/8 фінала Кубка України, Арена Львів. І Шахтар Донецьк з мінімальним рахунком 1-0 перемагає. Лассіна Траоре на 21-й хвилині забив єдиний та переможний м'яч. 10 листопада, 24 рік, якраз останній матч між цими командами на арені Львів завершився перемогою Шахтаря з рахунком 3-1. Яцик на 37-й хвилині рахунок відкрив. Артем Бондаренко на 52-й хвилині матчу рахунок у матчі зрівняв. Через 2 хвилини на 54-й хвилині Кевін там забив. 2-1 зробив рахунок на користь Шахтаря. І автогол Андерсона на 90 плюс третій хвилині. І Шахтар перемагає. Взагалі, востаннє, коли Зоря перемагала Шахтар Донецьк, це ще було 28 лютого 2021 року. Тоді, до речі, Шахтар тренував Луїш Каштро. Но Луганську Зорю, якщо не помиляюся, то тренував Скрипник. І я не помиляюся. Тоді, до речі, Іванісеня на 90 плюс 4 хвилині забив гол, плюс Зоря ще там в меншості грала з 80-ї хвилини.
Ну, якщо брати взагалі то таку історію, да, протистояння Луганської Зорі та Шахтаря Донецька, то в цілому вона за донечанами. Да, ось можна згадати 15 березня 20 рік, коли Зоря у Запоріжжі обігрувала Шахтар. Але в цілому донечани успішно виступають проти луганчан. Тобто в цілому, якщо брати ось очні якраз то, ось знаєте, ось очні якраз то матч, да, то в принципі Шахтар добре виглядає. Можна згадати ще фінал Кубка України 21 травня 2016 року, який відбувався. Тобто в цілому історія за Шахтарем. Історія якраз то очних матчів, вона за донецьким Шахтарем. Якщо дивитися турнірну ситуацію в українській прем'єр-лізі, то донецький Шахтар за 3 тури до кінця втратив математичні шанси на чемпіонство. 57 очок, у київського «Динамо» 67 очок, і чемпіоном України буде вже інша команда. А ось Шахтар спробує зачепитися за другу позицію, хоча і тут команда Маріна Пущі відстає на 6 очок за 3 тури до кінця. Третя позиція Шахтаря, 57 очок, 4 поразки, 6 нічих, 17 перемог. Ну, до речі, у донецького Шахтаря найкраща атака в українській прем'єр-лізі. Шахтар дуже багато забиває. 64 забиті м'яча. Але при цьому 24 м'яча пропущених, плюс 40 різниці забитих та пропущених, 3 перемоги, 1 поразка, 1 нічия. Але команда Маріна Пущі йде на третій позиції. Зоря Луганськ сьома, 36 очок у Зорі після 27 турів, 11 перемог, 13 поразок і 3 нічиїх. 31 м'яч у Зорі забито, а якраз то 37 м'яча пропущено. І мінус 6 у Зорі Луганськ різниця забитих та пропущених. 3 поразки, 1 перемога і 1 нічия у донецького Шахтаря, перепрошую, у Луганської Зорі за останні 5 матчів. 3 поразки, 1 перемога та 1 нічия – це якраз останні 5 матчів Зорі, у Шахтаря 3 перемоги, 1 поразка та 1 нічия. У луганчан ще буде матч домашній проти Житомирського Полісся і виїзний матч проти Львівських Карпат. Сезон підходить, ну вже фінішна така пряма, да? Сезон підходить до завершення, фінішна така пряма, вирішальні матчі, ключові матчі, де, відповідно, все і буде і вирішуватися. Ну, Шахтаря Донецька матч проти київського «Динамо» ще буде фінал Кубка України, справді неймовірно важливий матч для донеччан. Ще буде виїзд у неділю 18 травня до Інгульця і проти Руха. Відповідно, друзі, якось так. Відповідно, друзі, якось так. Ну і давайте, друзі, до думок переходити, чого я конкретно у завтрашньому матчі очікую.
Очікую хорошого футбола, прям, знаєте, такого прям хорошого футбола. Ви знаєте, друзі, ось прям хорошого футболу я очікую. В принципі, обом командам втрачати, в принципі, вже нічого. Тому однозначно думаю, що обидві команди будуть грати тільки на перемогу. Да, у Зорі Луганськ шанси на Єврокубки, ну, теоретичні шанси ще є. Але ось то таке Кривбаса 43 очки на 7 очок у Зоря програє. Але в будь-якому випадку все одно матч дуже важливий і для Зорі та для донецького Шахтаря. Да взагалі, знаєте, матчі Зорі та Шахтаря, вони якісь, ну, цікаві, я вважаю. Да, хоча і Шахтар має там 5 перемог підряд. Там ще, до речі, можна згадати про Роберта Де Дзербі у сезоні 21-22, 6-1 Шахтар перемагав. Но все одно я вважаю, що, в принципі, дуже такі цікаві матчі. Я, друзі, очікую прям хорошого футбола, і перша моя думка — це обидві команди заб'ють. Це обидві команди заб'ють, це моя якраз то перша думка. Ну і, друзі, друга моя думка, ось кому віддати перевагу тут, да? Луганчанам чи все-таки донеччанам? І знаєте, друзі, я віддаю перевагу донецькому Шахтарю. Знаєте, друзі, мені ще серце підказує, що Шахтар Донецьк як мінімум Зорі не програє. Нічю я не виключаю, я не здивуюся, якщо команди тут якусь нічю розпишуть. Але мені, друзі, знаєте, серце більше підказує, що з якимось рахунком 1-2 все-таки переможе донецький Шахтар. З якимось рахунком 1-2 переможе донецький Шахтар, якась важка перемога буде для донеччан. От три дорогоцінних очки команди забере. І з Олександрії спробує ще поборотися за другу позицію. Але нічю якусь 1-1 там я взагалі не виключаю. Обидві команди заб'ють, та Шахтар Донецьк як мінімум Луганській Зорі не програє. Це моя основна думка на цей матч. Що взагалі, друзі, думаєте ви? Ви можете написати свої думки у коментарях. Я вам, друзі, хотів би, знаєте, що побажати усім всього найкращого, найголовніше це добра, щастя вам хочу побажати. Зорі Луганськ побажаємо всього найкращого, Шахтарю Донецьку побажаємо всього найкращого. Друзі, ви знаєте, найголовніше бережіть там себе усі справді. Ось, будьте найголовніше, знаєте, щасливими. Ось, друзі, будьте справді, знаєте, щасливими. Бережіть себе, мої любі друзі, будьте щасливі. Усім до нових зустрічей. Будьте, друзі, щасливі.